Доброго дня, мене звати Гуров Іван. Я студент групи pzpi-22-8. Сьогодні я презентую архітектуру складної програмної системи OpenAI ChatGPT. ChatGPT – огляд архітектури системи. ChatGPT – це сучасна мовна модель, розроблена компанією OpenAI. Ми розглянемо ключові елементи архітектури, компоненти, патерни та особливості масштабування. Архітектура системи огляд. На цьому слайді зображено головні компоненти системи: ChatGPT API Gateway, точка входу для запитів, Auth Service, перевірка авторизації, Tokenizer, розбиває текст на токени, Inference Engine, основа моделі GPT, Cloud інфраструктура забезпечує робочу систему у хмарі, Компонент API Gateway. API Gateway – це центральний елемент, через який надходять усі запити. Він перевіряє авторизацію та пересилає запит на відповідний сервіс. Компонент Tokenizer. Tokenizer перетворює текст у набір чисел, токенів, які вже розуміє модель. Наприклад, слово hello перетворюється у токен із числом 15496. GPT не читає текст, а працює з такими токенами. І Inference Engine. Inference Engine – це ядро моделі, де обробляється запит і генерується відповідь. Він працює на потужних графічних процесорах і базується на трансформер архітектурі. Паттерн Microservices. ChatGPT побудований як набір мікросервісів. Наприклад, один сервіс відповідає за генерацію тексту, інший за кешування, третій за логування. Це робить систему масштабованою та зручною для обслуговування. Паттерн API Gateway. API Gateway виконує декілька важливих ролей: перевіряє безпеку, розподіляє запити по сервісах, керує навантаженням, та завдяки цьому користувач взаємодіє з єдиною точкою входу. Слайд 9. Паттерн Model-Serving. Це підхід, за якого обробка запитів до моделі відбувається на виділених серверах. Це дозволяє краще масштабувати роботу та оптимізувати продуктивність. Приклад коду. На цьому прикладі показано, як виглядає API Gateway. Спочатку перевіряється авторизація, потім запит передається в сервіс генерації відповіді, та подібна логіка реалізована у реальному коді ChatGPT. ChatGPT – це потужна архітектура, яка поєднує AI, хмарні технології та сучасні паттерни. Вона добре масштабована, розширена та стабільна. Це приклад складної, але ефективної програмної системи.